Макраме – це мистецтво плетіння. Сьогодні плестиму плетінки, здобні булочки до чаю чи молока. Тісто ніжне, повітряне, гарне. 200 мл тепле молоко, 2 яйця, 3 столові ложки цукор, 10 г ванільний, дрібка солі, 30 г вершкове масло, 30 г олія, 7 г сухі дріжджі або ж 21 г пресованих, 2 столові ложки крохмалю, борошна тісто візьме 550 приблизно грамів. Всипаю поетапно, замішую тісто хвилин 5. Перекладаю його у миску, змазану олією, накриваю плівкою. Як у мене підходить тісто, показую. На водяній бані вода добре тепла, але не гаряча. Тепленька миска має бути на дотик. Чекаю 1 годину. Приступаю до формування. Тісто дістаю і обминаю. І тут моя душа тріпоче від тих приємних відчуттів, які я отримаю від дотику до цього тіста. Воно ніби живе, я кайфую. Скручую у валік, розділяю його на 8 рівних частин. Кожен шматочок загортаю у кульку, а кульки ховаю під плівку на 5-7 хвилин, хай відпочинуть. Далі вже починається процес заплітання тіста у косичку. Розкачую на поверхні у пласт 20 см приблизно. Розрізаю на 4 частини і складаю шматочки один на один. Знову ножиком чик-чик і переплітаю їх між собою, так ось дивіться, як на відео. Нічого складного. Перекладаю на деко з пергаментом, накриваю рушником, даю 10 хвилин постояти на плиті, яка вже в мене увімкнена. Потім змазую яєчком, посипаю цукром, кунжутом і відправляю на курорт засмагати на 25 хвилин при температурі 200 градусів. Ще один варіант показую, як я формую ці плетінки у дульку. Подобається цей спосіб також. Дівчата, дивіться, будь ласка, уважно, щоб дріжджі завжди були свіжими. Це одне із головних правил доброго, гарного тіста. Я неодноразово опікалася саме на сухих, тож перевагу даю завжди пресованим, але коли немає, то інколи використовую сухі дріжджі. Мої плетінки вийшли зачотні. З молоком наїлася, ледь не лопнула. Ваші добрі слова так мене підтримують. Всім щиро дякую. Смачного!